Всім привіт! Ну що, з вами знову я, Оксана Лукавенко. Я до вас з новим відео, і сьогодні я хочу показати вам вправу, одну з моїх улюблених і одну із найулюбленіших вправ всіх людей, з якими я тренувалась. Це сідничний місток. Цю вправу і також варіанти її ускладнення. Добре, лягаємо на спинку. У нас стопи в підлогу. Вдих, як робиться цей місток сідничний? Піднімаємо таз догори, виштовхуємо не живіт, виштовхуємо саме таз на видиху вверх і опускаємося спокійно вниз, торкаємося підлоги сідницями і на видиху піднімаємося догори. 8 разів зробимо. 8. Коліна у нас дивляться за носками на ширину плеча, плеч. Так, 7. Ще 6. І ще 5. 4. 3. Сильно зажимаємо сідниці. Ще 2. 1. Вдих. На видиху зводимо коліна, розводимо, опускаємо вниз. Вдих, видих і розводимо. Ще 7. І розвели. Ще 6. І розвели. Ще 5. А стопи у нас залишаються на місці. Ще 4. Ще 3. 2. Останній раз. Добре. Зібрали стопи і коліна разом. Видихаємо вверх. 8, 7, 6, 5, 4. Також сильно-сильно таз догори. 3. Живіт зажатий. 2. 1. Добре. Розводимо коліна в боки, залишаємося на весу. Стопи у нас на ширині плеча, коліна за носками. З цього положення лише 8 кругових рухів. В один бік 8, тазом 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сідниці мають гарно відчуватись. І в зворотньому напрямку 8, 7, вище, 6, не живіт, а таз. 5, 4, 3, 2, 1. На горі залишились. Розвели коліна і звели. Розвели, звели. Все на весу. Таз, попу не опускаємо. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Добре. Тут залишились. Давайте по два рази вгорі. Торкнулися тазом підлоги, вдих і видих. 8, 7, 6, 5, ще 4. Видих, два видиха вгорі. 3. Ще два. Останній раз. Добре, а тепер давайте, знаєте, як зробимо? 1, 2, 3. Максимально вгору виштовхуємо таз. І 4 плавно опускаємось. 1, 2, 3, 4 вниз. 1, 2, 3, 4 вниз. Поїхали. 4 вниз. Ще 6 зробимо. Поетапно. І вниз. Ще 5. Ще 4. Добре, ще 3. 1, 2, 3. І ще 2. 1, 2, 3. Останній. 1, 2, 3. Добре, тепер зробимо навпаки. На 1. Сильно виштовхуємо таз догори. 2, 3, 4. Поступово опускаємося вниз. І не залишаємо таз надовго внизу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ще 7. 2, 3, 4. Максимально вверх. І 2, 3, 4. 6. Дихаємо. Видих. 5. 4. Я, чесно кажучи, вже сідниці не відчуваю. Ще 3. І ще 2. Раз, два, три. Останній раз. Раз, два, три. Добре. Зробимо тепер весь час. Таз на горі, стопи у нас на ширині плеча, вдих на видих і позмінно. То праву, то ліву ніжку. Вперед в діагоналі. 8. 7. І ще. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Окей, тепер лише одна нога. Давайте лише одна. П'яточка вверх. 8. Живіт зажатий. 7. А протилежна ножка в пол. І давимо на п'яточку, виштовхуємо себе вверх. 5. 4. 3. 2. Останній. З цього положення, звичайно, можна постояти вгорі, можна попружинити вверх, вверх, вверх. Опорна нога дуже кльово відчувається. Спокійно опускаємо, міняємо бік, інша нога, ми маємо зробити те саме. Вдих. Просто виштовхуємо там таз вверх. Ще 7. 6.
5, 4, 3, 2, зажатий прес. 1. Вгорі затримались. І, можливо, попружинили. 4, 3, 2, 1. Добре, спокійно опускаємо для того, щоб нас трішки розгрузити наші сідниці, стегна. Коліна до себе підтягнули до грудей, збільшили їх площу. Окей, знову повертаємося в вихідне положення. Знову змінюємо ногу. Таз піднімаємо вверх, до паралелі з полом опускаємо ногу, повертаємось і торкаємося пола тазом. Поїхали. 8, 7, 6, 5. І знову у нас працює одна сідниця, одне стегно. 4. Добре, 3. Ще, ще. 2. Останній. Молодці. Те саме зробимо з іншою ногою. Поїхали. 8. Торкнуться тазом. 7. 6. Тримаємо. І прес також тримаємо. 5. Щоб живіт не виштовхувався вверх. 4. Ще 3. Останні 2. Добре. Останній. Окей. Все, напевно, останнє вправа на сьогодні для сідниць. Цього більш ніж достатньо, щоб розрізноманітнити ваше фітнес-життя. Окей. Зміна ногу <clears throat> на весу. І тепер лише до паралелі з полом і вгору. То ми опускали таз вниз, тепер лише весь час на весу. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І також можете постояти, можете не стояти, те саме зробимо з іншою ногою. Таз вверх, на весу, живіт зажатий. 8, 7, 6, 5, вище таз, 4, 3, 2, останній. Молодці, класно попрацювали. Коліна до себе, до грудей. Можна потягнутися. Добре, і піднімаємось. Сподіваюсь, ваші сідниці ще й завтра вам про мене нагадають. <laughs> Все, до побачення, до нових зустрічей. Пока!